Casper Joy!
Миємо долоньки, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. З милом, з милом, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. Ось великий палець, ось великий палець, малюк мікроб на ньому живе. Ти його не бачиш, ти його не бачиш, ти його не бачиш, а він там є. Миємо долоньки, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. З милом, з милом, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. Тут живе бактерія, ось грибок росте, віруси ховаються, паразити є. Жир на цьому пальчику, а на тому пил, трохи мікропластику, сяй, сяй, піт. Бруд, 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 бруд. Ти його не бачиш, а він є. Бруд, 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 бруд. Ти його не бачиш, а він є. Миємо долоньки, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. З милом, з милом, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. Миємо долоньки, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. З милом, з милом, миємо долоньки, 1, 2, 3, 4, 5. Бруд. Ти його не бачиш, ти його не бачиш, ти його не бачиш, а він є. Мікроб. Ти його не бачиш, ти його не бачиш, ти його не бачиш, а він там є. Сміло, сміло, миємо долоньки. 1, 2, 3, 4, 5. Миємо долоньки, миємо долоньки. 1, 2, 3, 4, 5. Сміло, сміло, миємо долоньки. 1, 2, 3, 4, 5. Миємо долоньки, миємо долоньки. 1, 2, 3, 4, 5.